По вулиці Глінки та інших вулицях, які попали в місця масового підтоплення талими і дощовими, скажімо так, водами. Система каналізації тих ровів ливневих, яка в нас є, по суті, навантаження витримала. Ми тільки маємо проблеми по провулку Ціолковського. Враховуючи те, що там каналізація побудована так званими контрвиступами, і вона постійно замулюється, нема, скажімо так, серйозного протоку води, там дійсно йде постійне замулення. Каналізація по вулиці Незалежності, хто звернув увагу, по вулиці Шевченка, по вулиці Київській, по вулиці Степана Бойка приймала талі дощові води і все нормально. Кармелюка, Довбуша прочистили, Чапаєва і так далі. Але маємо серйозну проблему. Дуже багато будинків, особливо північна сторона міста Ківерці і плюс південна, яку озвучила Єва Семенівна, за яку вела мову, і вулиця Глінки, вулиця Прокопюка, Будівельників, знаходяться нижче рівня доріг. Технічно відвести воду з даних територій, по суті, змоги нема. Де виїжджала пожежна машина МНСників наших, то прокладали шланги протяжністю більше як пів кілометрів, щоб відвести воду. Досить серйозне питання. Досить серйозне питання. І що ми будемо пропонувати перед вами, яким чином вирішувати це питання? Де можливо, а це в першу чергу вулиці провулок Степана Бойка, вулиця Космонавтів, вулиця Ломоносова, вулиця Чехова, вулиця Лісна, вулиця Деревообробників. І, можливо, я не назвав всіх вулиць, які дотичні до цих вулиць. Ми в цьому році плануємо за рахунок перевиконання, наголошую, за рахунок перевиконання коштів бюджету розвитку замовити проєктно-кошторисну документацію по відведенню талих та дощових вод, де це технічно можливо. Якщо з провулка Миру 6-8 це технічно неможливо, ну, вибачайте, ми цю воду не відведемо. Неможливо відвести вулицю частину будинків по вулиці Парковій. Ну, Олександр Миколаївич, якщо буде потреба, більше скаже, то, що ми старалися виїжджати на кожен виклик, то, що і копали рови, і давали свою машину і так далі.
Ровера нічого не зробить.
Але ситуація показала неефективність отих наших так званих бочок. Ну, неефективні вони. 3 куба води, які вони можуть зараз взяти, неефективно. І я вже зі слів буду пропонувати, у нас там буде далі в порядку денного програма по запобіганню підтоплення. Буду пропонувати вам суму коштів, з чого зняти, куди набавити, щоб купити 3 нормальних мотопомпи, щоб задіювати їх на запобігання підтоплення міста Ківерці.